Повномасштабне вторгнення Росії в Україну кардинально змінило екологічну ситуацію, спричинивши безпрецедентні масштаби забруднення повітря. За 3 роки з лютого 2022 по лютий 2025 загальні викиди парникових газів, безпосередньо пов'язані з війною, оцінюються у 230 мільйонів тонн СО2 еквіваленту. Цей обсяг зіставний з річним викидами таких країн, як Австралія, Угорщина, Чехія та Словаччина разом узятих. У 2014 році викиди, спричинені війною, зросли на 30% порівняно з попереднім роком, досягнувши 55 мільйонів тонн СО2 еквіваленту. Аналіз показує, що військова діяльність є найбільшим джерелом викидів парникових газів в Україні. Споживання палива військовою технікою, використання артилерії та вибухових речовин, а також будівництво укріплень становить 82 мільйони тонн СО2 еквіваленту за 3 роки. Це змінює традиційне уявлення про джерела викидів в Україні, оскільки війна стає значним кліматичним драйвером, що перевищує звичайні промислові та транспортні викиди в умовах конфлікту. Ландшафтні пожежі, спричинені обстрілами у 2024 році, стали рекордними за кількістю лісових пожеж в Україні, спричинених військовими діями. За супутниковими даними, майже 1 мільйон гектарів згоріло в Україні у 2024 році, що більш ніж удвічі перевищує площу, вигорілу в усьому Європейському Союзі за той же період. Розподіл цих пожеж чітко збігається з лінією фронту між Україною та Росією, що підтверджує прямий вплив військових дій. Кількість військово індукованих пожеж у 2024 році більш ніж подвоїлась з 38 300 тисяч гектарів за перші 2 роки повномасштабного вторгнення до 92 тисяч 100 гектарів лише у 2024 році. Це призвело до зростання викидів на 113%, додавши 25,8 мільйонів тонн СО2 еквівалента лише від пожеж у 2024 році. Ці пожежі посилюються незвичайно сухими умовами, ймовірно пов'язаними зі зміною клімату, створюючи порочне коло, де війна і глобальне потепління посилюють один одного. Війна не лише спричиняє викиди, а й посилює кліматичні ризики. Обстріли створюють джерела займання, а зміна клімату, посуха, робить ці пожежі масштабнішими та інтенсивнішими.